Друзі, привіт! Це Запоріжжя. Прогулянка татарським двориком на вулиці Верхній. Тут зберіглась досить цікава архітектура. Будинки кінця сорокових, початку п'ятдесятих років з великими арками і з нашою історією. Цікаво на них дивитись, вивчати. Ну, можливо, і розпитувати місцевих мешканців, особливо дідусів та бабусь, які тут ще мешкають, які щось пам'ятають про історію цих будинків. В цьому районі знаходилась баня, знаходився хлібзавод ще в далекі-далекі часи. О, а подивіться, які тут збереглись ще аутентичні двері. І арка. Досить така цікава, висока арка. Двойная, двойная арка. Забудова нагадує нам щось із прадавнього Риму. Ці будинки збудовані за проектом архітектора Вегмана. Дивіться, тут ще зберігається ось та стара тенденція. Тут приблизно двадцять відсотків житлової забудови, а сорок відсотків, а шістдесят відсотків то забудова для відпочинку. Тобто зелена зона. А чому татарські двори? Тому що на Дніпробуді працювала значна кількість татар, близько шести тисяч, наскільки я пам'ятаю. Був навіть національний дитячий садочок татарський. Були ще дитячі садочки для дітей Західної України. Я теж з тим стикався. Подивіться, як тут добре і затишно. Дитячий майданчик вон. Баскетбольна площадка.
І така досить заспокійлива внутріквартальна забудова. Колись я тут ходив разом з Рахімою Ахмеровою, представницею татарської династії із Запоріжжя, з тих первих татар, які сюди переїхали під час Дніпробуду. Вона розповідала, що тут, коли був їхній національний праздник Курган-Байрам, тут ставилися столи на вулиці, і місцеві мешканці виходили і відмічали. Ну, також і весілля, і інші свята родинні. Ось подивіться, як тут все виглядає. Колони. Воно зараз все потребує ремонту і реконструкції. Але то є наша історія. Вона ось досить в такому поганому стані, на жаль. Балкони там зверху. Але ж я, я так розумію, що то вже самовільні такі надбудови. Так, будинок в стилі неокласика зроблений. Спочатку тут всюди були бараки. Барачна забудова. Ну тут трошки в гарнішому стані, але теж. Будинок теж потребує ремонту. А, далі ходімо. Все починалося в період Дніпробуду. Забудова робітничими селищами. Бачите, ось на домі такі цяточки. То не цяточки, то сліди від Другої світової війни. Тут ще залишились. Обстріли мінометні, артилерійські. Ось так виглядає цей будинок. Тепер ці будинки запам'ятають іншу війну.
Історія. Така цікава, але, але не весела. Наша історія.
Я тут трохи поїм десь пошинками.
Історія нашого міста. Міста промисловців, металургів, науковців і просто гарних людей. Тож, якщо у вас є можливість, просто ходіть і дивіться на історію свого рідного міста. Дивіться на будинки, запам'ятовуйте їх. О, Волга. Це ж хтось собі такий прибудував таку верандочку і поставив власну Волгу. Раритет. Так. Ось вона, наша історія. Те, що ми втрачаємо зараз майже кожного дня. Тому, якщо маю можливість, я завжди стараюсь розповідати та показувати ці будиночки з їх історією, з їх цікавинками, особливостями і затишком, затишком. Да, радянська архітектура іноді буває красивою, а іноді буває жахливою.
Зараз вже закінчу прогулянку. Пройду крізь арку Дружби народів і вийду вже на проспекті. Чи десь поруч із ним. На проспекті. Боже, як тут затишно, як затишно, яка тут тінь. В спеку тут добре відпочивати. Так. Ось проспект і арка Дружби народів. Чому Дружби народів? Тому що під час Дніпробуду тут жили українці, татари, росіяни, білоруси, молдавані, американці, німці. Тому дружба народів. Приєднуйтесь на канал, все буде добре.